Ось зараз я включив мікрофон, але може бути тоді ехо з телефону.
Ну, вже най буде ехо буде.
Да. Ну добре, так зараз мене нормально і вам чути.
І я вас чую добре, так.
Да. Угу. Ну, чудово тоді.
Да. Да, сьогодні так, да.
А взагалі, що мене ото слухати? Тут дивитися треба, як дрон підписується, а не те, що я там кажу.
Да. Саме так. От, і назва така гарна. НПЗятко. НПЗ. Перших три літери великими,
Ага. Зрозумів.
а ятко маленькими.
Зрозумів. Зятко. Ну ладно.
НПЗятко.
Зараз ми тоді це отут прямо посередині.
Да, сьогодні дякую. І пані Наталя, яка закрила збір. І всім-всім-всім, хто долучався на збір на 95-ту пташку.
Ой, чудово, чудово. Зараз тоді це отак переклеїмо, щоб місце було.
Н, П, З, Ятко.
Але це вони будуть озвучувати напис на відео, це їм треба буде довго пояснювати, як це прочитати і що це означає.
Ну, в принципі, нічого складного там здогадатись можна.
Ну нічого, нічого. Нічого, треба буде пояснимо, але назва дуже прикольна.
Пояснимо.
<laughs> Дуже прикольна.
Так, так.
Так, дивіться.
Чудово. НПЗятко. Прекрасна назва. Дуже гарний дрон.
От. Да, такий гарненький, він такий от міцненький, прям такий. Ух. От, незламний.
Незламний, незламний НПЗятко.
Незламне НПЗятко, абсолютно незламне. Ні, це дійсно така хороша рама, вона така цупка-цупка. Ну, от. Це ми пробували, тестували ще одну, якраз, ну, наші звичайні, це сімочка, і наші звичайні, ви ж бачили, вони такі більш такі широкі, такі ажурні.
Угу.
От. А це такі більш, ну, більш проста така рама, от, але вона така, ну, на стабільність дуже гарна.
Ну, це чудово.
От, що її так береш в руки і так, ну, прям не шевелиться. Така, ух. Так що незламне НПЗятко буде.
Це прекрасно. Дуже гарно. Пташечка, дякую, пан конструктор, за вашу чудову роботу.
І вам теж дякуємо, дякуємо спільноті. От, попередні дрони, як ви бачили, вже всі роз'їхалися. От, Стела їх особисто завезла і в 128-му, і в третю. В общем, покаталася по всій Україні, але дрони знайшли своїх хлопців, і вони будуть використовуватися за призначенням, як зазвичай.
Да, друзі, Так. А хто хоче подивитись, у мене в телеграм-каналі опублікований звіт від 128-ї 3-ї штурмової, там вже наші захисники з дронами, на які ви безпосередньо долучались на збір.
Так. І дрон, на який задонатив Гліб, теж там, хлопці вже подякували, от, сказали, що отримали. Так що дрон Гліба вже теж виконує свої бойові завдачі.
Ну, нагадаю, це хлопчик, який розбив копілку свою і всі накопичення, що він мав, віддав на дрона.
Завдання.
Якраз вистачило.
Да, Було у вас відео на каналі, де хлопчик якраз займався цією доброю справою. Молодець, дуже йому дякуємо і спільноті, і вам, і всім, всім, всім. Так що працюємо, працюємо далі.
Працюємо.
От, йдемо до перемоги.
Працюємо. Добренько, пан конструктор.
Добре.
Дякую за чудову роботу.
Да. І вам дуже дякуємо.
Будемо на зв'язку.
На зв'язку.
Да, всього доброго. До побачення.
Да, всього доброго. Да, до побачення.
Друзі, дякую ще раз всім, хто долучався на збір. Дякую, дякую, дякую. Дуже неймовірно, дуже добру справу, дуже потужно вже 95 дронів від нас з вами поїхали до наших захисників. Це, вважаю, це чудова робота. Вибачайте зараз за трошки технічні негаразди. Думаю, сподіваюсь, ми десь це все перевіримо, виправимо. Просто зараз вже не хотілося затягувати час з налаштуваннями.